Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Пан Гольдштерн не цілком мене переконав. Та все ж я не змогла втриматись від спокуси підрахувати, скільки зароблю за рік. Я мала дурну звичку під час лічби похитувати головою і примружувати очі. Пан Гольдштерн засміявся, і я збагнула, що мене застукали на гарячому. «Так це багато грошей», – сказав він поважним тоном. «Я виплачу їх за однієї умови. 50% цих коштів ти відкладеш на зберігання». «Та я всі заощаджу», – радісно запевнила я. «Зрештою, моя мета поїздка до Сан-Франциско уже наступного року». Я не це мав на увазі, заперечив чоловік. «Те, про що ти кажеш, це витрати, а не заощадження. І воно добре, бо ж саме на це призначався твій заробіток. Та щоб стати заможною людиною, треба ще й відкладати гроші, тобто ти повинна мати заощадження, які ніколи не витрачатимеш. Навіщо ж гроші, якщо їх не витрачати, здивувалась я. Щоб жити на них, відповів пан Гольдштерн. Розкажу тобі з цього приводу одну історію. Я зручно вмостилась, полюбляла слухати різні історії. Мані тим часом повернувся і ліг коло нас. Він, здавалось, був дуже задоволений змістом нашої розмови. Жив собі якось селянин, який мав курку і мріяв лише про те, щоб вона щодня несла яйце до сніданку, та одного дня він знайшов у гнізді золоте яйце. Селянин спершу не повірив, звісно, своїм очам, може, хто поглузував з нього. Про всяк випадок заніс яйце до ювеліра, і той підтвердив, що яйце з чистого золота. Селянин продав яйце і влаштував бучне свято. Наступного ранку він раніше, ніж зазвичай, подався до стайні і не помилився у своїх сподіваннях. У гнізді знову лежало золоте яйце. Так тривало декілька днів. Але селянин був жадібною людиною, тож гнівався на дурну птаху, що та не може йому пояснити, яким чином їй вдається нести золоті яйця. Знаючи, як це робиться, він і сам міг би відкладати золоті яєчка.
Чи принаймні, сердито думав він, дурна курка могла би нести по два яйця денно, одного було йому вже замало. Охоплений люттю, він якось біг до стайні і розрубав курку надвоє. До того часу не було вже кому нести для нього золоті яйця. Мораль казочки така: не вбивай курку, яка несе тобі золоті яйця. Пан Гольдштерн вичікувально відхилився назад. Я була вражена. Ото телепень, вигукнула я. Та ж тепер не бачити йому золотих яєць. Пана Гольдштерна втішила моя реакція. Мані легенько заметляв хвостиком. То ти б такого не зробила? Запитав багатий чоловік. Звичайно, ні, впевнено відповіла йому. Я ж не дурна. Я поясню тобі сенс цієї байки. Твої гроші – це курка. Вкладаючи гроші, ти одержуєш відсотки, а відсотки – це золоті яйця. Я не була цілком певна, чи все правильно зрозуміла. Більшість людей, вів далі чоловік, не мають такої курки від народження, тобто не мають стільки грошей, щоб жити на відсотки. Але щоб жити на відсотки, треба мати дуже-дуже багато грошей, задумливо урвала я пояснення пана Гольдштерна. Насправді ти потребуватимеш набагато менше, ніж думаєш, відповів чоловік. Якби ти відклала тільки 15 тисяч євро і отримувала 10%, це становило б 1500 євро на рік. Вау, захоплено вигукнула я. Це ж 125 євро кожного місяця. А свої 15 тисяч і чіпати не треба було. Саме так, підхопив пан Гольдштерн. 15 тисяч – це твоя чарівна курка, яку не варто вбивати. Ну от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «В гостях у пана Гольдштерна». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!